Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео ми будемо працювати на Скідана.
Смотри-ка, вернулся.
Ми будемо проходити квест під назвою «Стривай паровоз».
Смотри-ка, вернулся.
Говоримо зі Скіданом, питаємося, чи у нього є щось по роботі. А він розказує нам, що тут були класні пацани, все у них получалося, приносили йому класний лут, заробляли, все було чітко, тепер вони щезли. І він просить, дає нам приблизно, де вони останній раз знаходилися, просить подивитися, що з ними сталося. Якщо вони загинули, тоді хоч не поліниться обшукати їх і принести це всі речі йому. Ми беремося, починається завдання, і ми з вами будемо бігти аж ось сюди. До старого локомотива, який лежить збоку від залізниці, майже на кінці карти. Починаємо свій шлях, а з вами ми вже зустрінемося там прямо на місці. Ми з вами знаходимося коло е, стоянки невідомих сталкерів і будемо продовжувати рух в напрямку локомотива, старого локомотива. Тут нас будуть чекати звірі. Ну, ми з тим. Ось наша ціль. Тут треба бути дуже-дуже уважним, тому що тут на кожному кроці аномалії. Наша задача запригнути в локомотив, знайти труп бідолаги і забрати все, що було в його рюкзакові. Все це ми забираємо. Е, далі я хотів сказати, при обшуку ми ще з вами що отримали? Дані.
Щоденнику. Інфобарбіджа. Ну, що з цим робити, це вже буде наступні відео. А ми будемо з вами вертатися назад до Скідана. Там, там і зустрінемося. Ось ми добігли вже до Скідана.
Смотри-ка, вернулся.
Ну що, розказуємо, що з нами сталося, де ми були. Завдання «Стривай паровоз» виконано. Ми получаємо за це свій лут. І ще головне то, що паралельно з цим у нас почався ще один квест. Це пікнік, який не відбувся. По, е, получається так, що ці два хлопці, які були, вони були по, окремо промишляли. Тобто цей йшов з відмичками і попав, куди він попав? Попав в аномалію десь. В якусь аномалію. І, получається, ми маємо передати Редріку Шухарту, що його напарник загинув. Це, то есть, получається, оцей квест. Але Редрік Шухарт знаходиться аж в районі Ніагропрому. Так що це завдання ми почали, але фактично виконуємо аж на іншій карті. Всім дякую за увагу. Всім до наступної зустрічі. Всім пока.